Величезній кількості коту батьків знайома ситуація. Родина засинає, просинаються котики. Шкрябаються до спальні, просять запустити в кімнату, потім одразу випустити, нявчать, скидають речі, носяться з одного кутка в інший. Та у нас є хороші новини. Безсонні ночі можна залишити в минулому, і для цього зовсім не треба шукати коту нову родину. Привіт! Ти на каналі ZooComplex, мене звати Іра, і сьогодні говоримо про те, що робити, якщо улюблений котик не дає спати вночі. Для початку варто зазначити, нічна активність кота абсолютно природна річ. Ці хвостаті м'ясоїдні хижаки і тисячі років життя поруч із людьми не позбавили їх мисливських інстинктів. Саме тому ці вусаті гріють боки під теплим сонечком вдень, висипаючись, а вночі виходять на полювання. У домашньої кицьки ці інстинкти проявляються різними можливими способами. Коти будять власників серед ночі, запрошують до гри, випрошують їжу чи розносять оселю своїм тигидиком. То що ж робити? Найперше варто сказати, чого точно не слід робити. Деякі методи усмирення котиків не просто не працюють, але й можуть нашкодити пухнастику. Наприклад, в жодному разі не закривайте кицьку в замкнутому приміщенні. Деякі власники чотирилапих діляться досвідом, як зачиняють пухнастиків у туалеті чи в ванній кімнаті. По-перше, часто це не працює зовсім і спонукає кота до більших бунтів, кричати голосніше та шкрябати активніше. Ну а по-друге, це доволі згубно впливає на тварину і може зробити її тривожною та переляканою. Не бризкайте у кицьку водою. На різних інтернет-форумах власники котів діляться секретом. Можна намочити тварині хвіст чи оббризкати водою та отримати омріяний спокій, поки пухнастик буде зайнятий вилизуванням. Цей метод справді працює, але на дуже короткий термін. Тварина причепуриться і знову візьметься за бешкет. Ну і погодьтеся, якось образливо мочити хвіст улюбленій киці. Не годуйте тварину посеред ночі. Якщо пухнастик спеціально будить вас, аби отримати порцію корму, а ви врешті встаєте і даєте те, що йому потрібно, від галасу і хаосу не позбавитися.
Ти що, спиш? Ти чуєш мене чи ні? Кажи щось, а то ми більше не колеги. Мовчить.
Адже ви фактично даєте котику зрозуміти, його методи працюють. Якщо ну дуже хочеться нагодувати улюбленця вночі, просто залишайте трохи корму в мисці перед сном або встановіть автоматичну годівничку. Але ніколи не вставайте навмисно, аби поповнити котячі запаси. Вставши раз, вам доведеться робити це кожного разу. Не ведіться. А що все ж таки треба робити, аби кіт дав поспати? Ключовим у цій справі є завдання максимально зрівняти розпорядок дня котика та людини. Тут запорукою успіху є регулярність і встановлення режиму. Не давайте спати тварині вдень, приділяйте їй достатньо уваги, займайте іграми, вимотуйте фізично та інтелектуально впродовж усього дня.
Якщо тварина тривалий час залишається вдома сама, звісно, в очікуванні господаря вона буде спати вдень. Тут на допомогу можуть прийти електронні іграшки, наприклад, розумна іграшка-дражнилка на акумуляторі, яка у потрібний момент сама вмикається та вимикається. Незамінними лишаються також ігри перед вечерею та сном. Таким чином відбувається певна заміна полювання грою, де кішка може вполювати свою здобич, поїсти та задоволено піти відпочивати. Тут важливо не дозволяти чотирилапому гратися руками чи ногами, аби він не асоціював ваші частини тіла з іграшками і не нападав о третій ночі на ногу, що виглядає з-під ковдри. Також, аби відучити кицьку біснуватися вночі, варто навчитися ігнорувати всі її нічні вибрики. Це може здатися складним завданням і зайняти навіть кілька тижнів, але коштуватиме врешті-решт спокійного нічного сну. Коли ви реагуєте на пухнастика, навіть якщо сваритеся і намагаєтеся вгамувати ігрища, він розуміє лише одне – цілі досягнуто, господар готовий грати. Тож не підкріплюйте таку поведінку своєю увагою і робіть вигляд, що спите, навіть якщо прокинулися. Ну і наостанок, зверніть увагу на здоров'я. Якщо крім нічної активності тварина має інші тривожні симптоми чи певні зміни в поведінці, варто звернутися до ветеринара. Нерідко хвороби дають про себе знати саме в нічний час. Біль посилюється, а тварина у стресі намагається знайти собі місце, де їй буде легше. Якщо ви помітили будь-що підозріле, обов'язково запишіть тварину на огляд до клініки. І ніколи не сваріть котика. Пам'ятайте, нічна активність – його природна поведінка, яку потрібно коригувати, а не карати. Запасіться терпінням, і у вас все обов'язково вийде. На цьому все. Не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним, підписатися на наш канал та обрати новеньку іграшку своєму коту на zoocomplex.com.ua. Побачимося в наступних відео. До зустрічі!